Вітаю вас, хлопці і дівчата. Сьогодні буде невелике, але корисне відео. Ви не пошкодуєте, якщо подивитесь його до кінця, про те, чи кожен може досягти успіху в будь-якій сфері діяльності людини. Тобто, захотіли ви і стали е, хорошим, класним художником, або захотіли і стали спортсменом в якомусь вибраному виді спорту, або захотіли ви стали менеджером, хорошим якимось переговорником, так, топ-менеджером. Чи кожен може цього досягти? І в невеликому відео я вам поясню, що не кожен. Тому що є досить популярна і поширена, але думка, але, на мою думку, мені здається, не, не, неправильна, так, така думка, що головне важка праця, так, а талант це таке. Моя, мені так здається, що це неправильно. Я вам буквально невелике відео, я вас просто переконаю. Е, наштовхнуло мене на, на ці роздуми мій диплом. Це диплом нагороджується кращий бігун на дистанції тисячу метрів, студент групи Т дванадцять, Українська академія друкарства. От, диплом, видно, видно. Це я, Павло, там проректор, це все, диплом. Це десь тисяча дев'ятсот, напевно, дев'яносто восьмий рік. Тут дата не стоїть. дев'яносто восьмий, можливо, дев'яносто сьомий рік. Я пробіг тисячу метрів за два, дві хвилини п'ятдесят дев'ять секунд. Ще раз. Якщо видно. О. І я, я забув про цей диплом, а дивився фотографії, а він серед тих фотографій лежав. І в той час, це дев'яносто сьомий, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки, не було інтернету. І тепер я думаю, а ну за скільки, що, що це за результат? два п'ятдесят дев'ять за один, тисячу метрів я пробіг за два п'ятдесят дев'ять. Побіг, поліз в той, в інтернет, тепер же інтернет є, та? Подивився, що це за результат. Виявляється, що це в районі, там буквально секунда-дві, я вже там точно не пам'ятаю, в районі це третій спортивний розряд. Здається, ну що ти там, Паша, ну це ж всього-навсього третій спортивний розряд. Так, але є один нюанс. Точніше, два нюанси. Перший нюанс. Я взагалі не тренувався бігати, крім уроків фізкультури. Це є перший, запам'ятали собі. І друге, що ви розуміли, студенти мого покоління, які вчилися в таких, а це не, не престижний дуже вуз був, при всій повазі я люблю Академію друкарства всім серцем за неї, але це не був такий суперпрестижний, як там, там якісь міжнародні відносини, ще щось таке, ну менше з тим, то ми всі переважно були бідні. І я, як і, як більшість, як сімдесят відсотків моїх студентів, тих, що не жили ще в гуртожитку, ще хоч перекусували, то ми виходили зранку, там, наприклад, пів сьомої, їли, і приходили година п'ята їли додому, а, де, а інколи пізніше. Тобто це були дев'яності, грошей отак не було, щоб купити. Я до чого веду? З паршивим харчуванням, без тренувань я ніколи в житті не бігав, не тренувався по бігу, окрім уроків фізкультури, щоб ви зрозуміли, зафіксувалися. Я одразу пробіг за, на третій розряд. До чого я це веду?
Е, в мене є в гаражі, ну я зараз не ходжу останнім часом, але в мене є в гаражі спортивний зал, я собі зробив, звичайний гараж, я собі зробив там, зараз я вам скажу, до чого веду. Там є штанга, штанга на сто сорок кілограм, силова рама, турнік, е- лавка для жиму, боксерський мішок, все є. Я туди ходив, е- і мені потрібно було дев'ятнадцять років, е- спортивний зал в мене вже десь років дванадцять до того, що я вам скажу зараз. І плюс ще, ще до того я жав, там присідав, віджимався. І мені потрібно було, я вже так рахував, дев'ятнадцять років, щоби я пожав сто кілограм лежачи. І якщо не подивитися, залізти в... Причому я так з відбивом те робив. І е, якщо полізти в, в той, подивитися в нормативи, так, в інтернет, для моєї ваги, коли я це пожав, я там важив кілограм вісімдесят п'ять, то це, по-моєму, я вже так по, по пам'яті сильно не, не сваріть мене, це десь там третій розряд, ледве-ледве. До чого я веду? Отут, по бігу, я одразу виконав третій розряд, не тренуючись, причому не доїдаючись. Тепер, от буквально рік тому я пожав сто кілограм, я білок набираю, сплю скільки хочу. Я фрілансер, я сплю там вісім по дев'ять, по десять годин валяюсь. О, сплю скільки хочу, там не нервуюсь особо, в мене дітей нема, що мені там потрібно вночі ставати, там когось там будити. Той, е... І, і, і я маю фактично, нехай мій, але свій зал. Я можу будь-коли до нього прийти, робити, що хочу, всі різні схеми, і все одно. Я ледве пожав тих сто кілограм. Пожав, чесно, все, але я от ледве пожав. До чого я це веду? А, і ще от з бігом, з бігом. Я вже потім, після того, як я знайшов цей е, диплом, я ще згадав, потім брателі е, розказував це. Е, фізкультурі, на фізкультурі я завжди біг в трійці перших. Коли ми бігали три кілометри, там я біг в трійці перших. Не на спринт, я не спринтер. Потім е, у нас в одинадцятому класі, ну ви, щоб ви розуміли, я по росту, зросту був четвертий з кінця. Тобто досить низенький, худенький, там хлопці такі, альфа-самці в десять, в десятий-одинадцятий клас, що, що там я, ого-го, які вони там, я там... Що ж. І при тому мені два рази ми здавали біг на три кілометри, це вже в школі. Тут я говорю, це по академія друкарства, це вже вищий навчальний заклад. А я ще згадав, що в школі. В одинадцятому класі я два рази прибіг перший на три кілометри. Причому останній раз, бо деколи, знаєте, хлопці, особливо в старших класах, вони халтурять, ніхто не хоче напрягатись на фізкультурі. Но останній раз це був екзамен. Фізкультура, воно якось там входило в екзамен, це фізкультура. І там хочеш, не хочеш, всі викладалися наскільки можна, тому що екзамен на той час, я не знаю, як зараз, тоді люди переживали, за які там оцінки будуть в екзамені і це все. І навіть на екзамені, коли всі вже викладалися на, на сто відсотків, я також прибіг перший. Причому, повторюю ще раз, жодного разу в житті я не пам'ятаю, щоб я е, тренував біг. Так, підтягувався, віджимався, як я сказав, штанга там. Но я ніколи не бігав і не бігаю.
І до чого я це веду? І коли вам... І, а, і тепер, і тепер, і тепер уявіть, якщо би я хотів стати, наприклад, майстром спорту, скільки зусиль мені би прийшлося е- докласти в бігу, і скільки зусиль мені би прийшлося, щоб мені стати майстром спорту в жимі лежачи. Оце є відповідь всім, хто говорить, що та головне захотіти, ти будь-де можеш там стати там суперекспертом, можеш стати там майстром спорту, можеш стати чемпіоном, головне проливати піт і кров. Ні. Ні. Якщо навіть таке вам потрібно, вам потрібно буде набагато. Наприклад, ви сильний в жимі, а у мене є е, хороший товариш, він в жимі, ну, наприклад, він також не, не особо тренувався в тому жимі, він просто з нічної зміни пішов в зал з нічної зміни. Хто робив нічну зміну, знає, що таке. Він особо не тренувався, він рідко там міг там раз в пару місяців прийти. І то він без, без того, як його, без страховки, пішов сто десять, пожав і все. І ще з мене, до, до мене, ну так по-дружньому сміється, каже, як ти не можеш тих сто кілограм пожати? Розумієте, він того не розуміє, що є різна генетика в людей. Наприклад, от товщина зап'ястя, розумієте, мого брата ще тонше зап'ястя, він взагалі він вісімдесят кілограм не може пожати. Товщина зап'ястя, е, ті сухожилля, прикріплення е, тих е, костей. Ви розумієте, плюс, наприклад, в мене тяга нормально йде. Ну, нормально, там, ну, от гантеля тридцять п'ять кілограм, я спокійно до поясу тягну гантелю на рази, разів десять, причому не дергаючи, спокійно до поясу гантеля, от в нахилі тридцять п'ять кілограм я тягну. А от під, е, е, жимові вправи мені йдуть важко. Розумієте, до чого я веду? Підтягування мені легко йде. Тому генетика впливає. Також, якщо ми ще чуть-чуть закриваємо тему і, і відео закриємо. Такий ще нюанс, от дивляться на силачів минулого, ну там Піддубний, там, хто знає, там Олександр Зас, там мощні такі люди. І там навіть гуляють їхні програми тренування, пошукайте в інтернеті є. І люди наївні там думають, от буду я тренуватися як Олександр Зас, там ізометричні вправи, чи так як Піддубний, також є його програма тренувань, я буду такий, як ви. Як він, ніколи такого не буде, тому що справа не в їхніх тих вправах, що вони роблять, вони можуть, я не знаю, там шахи просто на дошці переставляти, вони все одно будуть сильні, тому що в них генетика. Коли робили розтини або е, рентгену тих силачів, так, минулого, так, е, то, ну, після смерті, то, то бачили, що в них, наприклад, хребет в два рази товстіший був від, від звичайної людини. І я не впевнений, що це саме від тренувань. Це просто така генетика. Не, не один раз проскакує інформація, що, наприклад, там, ну, там умовно, умовно, зараз конкретно не скажу, але там батьки чи сестри, тож там Піддубного, вони також мали видатну фізичну силу, хоча не тренувалися. Був такий культурист Кріс Дікерсон, містер Олімпія, по-моєму, він містер Олімпія, десь там початок вісімдесятих, після Шварценеггера ери. То він, чим був в той час видатний, в нього ікри. Ікри були дуже хороші, розвинуті. Також, також і так кажуть, що в нього був брат-близнюк, він культуристом взагалі не займався, але ікри в нього були майже такі, як в Кріса Дікерсона. Зрозуміли.
Е, якщо ми візьмемо, наприклад, бокс, це зрозуміло, там все видно, хто кому по писку дав. Я пам'ятаю, моєму поколінню, до речі, повезло, ми вживу бачили бої Тайсона, Холіфілда в, в прямому ефірі. Кличка, Кличко Льюіс. О, і таке. І я пам'ятаю, в, в кінці дев'яностих був бій Леннокс Льюіс проти Евандера Холіфілда. Там вони там нічию тоді несправедливо в першому бої дали нічию. Льюіс насправді переміг. І там той де, диктор Ларі Мерчан бере в них інтерв'ю і, по-моєму, це Леннокс бере мікрофон в нього, та, і починає там говорити, я там то, то, то. І він так говорить, я дивлюся, а, а в нього рука така незвично велика. Незвично велика. Причому це не через широкий кут, там камери, щось, а просто незвично такий великий кулак є. А я, в мене такий склад характеру, що я люблю аналізувати, чому це так. Я почав аналізувати, думаю, чому? Потім щось, Майка Тайсона також є фотографія, як в нього там, його щось там питає, я дивлюсь, в нього також кулак такий, не, не, незвично великий кулак. От в мене звичайна рука, а в них так, такий великий кулак. Я думав, через що це. Почав аналізувати, і я неправильно думав. Я думав, що це те, що вони б'ють по мішку, коли ти от мішок, та, ти б'єш по мішку, кров йде сюди, і вона йде, і вона різко тормозить. І в результаті оце всі кров, поживні речовини, все туди йде, і воно так якби різко тормозить. Ну, якщо фізику вчили, ви розумієте, про що я думав. І в результаті тих сотень тисяч, мільйонів ударів по мішку з дитинства, так, що це в них такі великі кулаки. Насправді, насправді це не то. Насправді в цих е, багатьох от спортсменів, так, в них є така хвороба, як називається, зараз я навіть прочитаю, акромегалія. Я приведу при монтажі, як вона називається, акромегалія. Що це означає? Що людини неприродньо великі, наприклад, частини тіла, кулаки. Наприклад, згадайте, от, я добре відношусь до Майка Тайсона, але згадайте, от яка в нього голова, яка в нього щелепа в дитинстві була. Якщо він стоїть, наприклад, є фотографія, також пошукайте, ой, Майк Тайсон проти Жана Клода Ван Дамма. Вони в розквіті сил, там кінець вісімдесятих, вони стоять. Ван Дам також не є маленька така людина, зовсім якийсь, скажімо так, карлик, так? Но наскільки більша голова просто в Майка Тайсона проти Ван Дамма. От пошукайте ту картинку, я не буду з авторських прав ставив, там, там не складно пошукати. Тайсон, Ван Дам, фото. Кінець вісімдесятих стоять просто в нього. І, і тепер уявіть собі, наскільки легше нокаутувати Ван Дамма і наскільки важче нокаутувати е, Майка Тайсона. Плюс, це вже ми беремо, і плюс додайте кисті, здорові кисті. Був такий боєць без правил Ігор Вовчанчин, та що був, він є, Ігор Вовчанчин. Також врубав всіх, але в нього кулак був як, як я не знаю, як моїх два, напевно, розумієте? Ще також пам'ятаю, колись запросили в студію Інтера Леннокса Льюїса. І одна, кажуть, ну, причина, як стати чемпіоном з боксу. І серед тих причин він ще сказав ще одну. Ну, він, правда, сказав, як то кажеться, щоб трошки підколоти Віталія Кличка, але він сказав ще, що в чемпіона повинна бути шкіра, як в гіпопотама. І це правда. Тому що є такий, наприклад, був такий боксер, як Артура Гатті. Хороший, вольовий, сильний, його публіка любила, але в нього січка від, від любого удару була. Він вже затікає кров'ю, стікає, вже весь в крові. Чому? Тонка шкіра. Ти можеш бути супер, але якщо ти все от не складеться, щоб ти не будеш чемпіоном. Або будеш, але недовго. Також кажуть, в боксі, наприклад, дуже велику роль грає швидкість реакції, причому вона є, її можна в якійсь мірі розвинути, але вона грає роль е, також є генетично. Тобто в кого генетично дуже швидка реакція, ви йому будете програвати. Так само сила удару. Сила удару, здається, ух, буду там по мішку бити, тренер поставить мені удар, буде, буду бити як ломом. Не факт, не факт. Є люди, які мають дуже гнучкі, я також колись чув від одного лікаря, каже, що в них тренувався там вісімдесятих на боксерській секції хлопці, на карате, на боксерських, дуже гнучкі, в шпагат легенько сідали, там туди-сюди, все, все в них вийшло. Ну, удар був як, як, як долони, як шліпком. Але гнучкі капець були. І навпаки, людина може бути м, така важка, але в неї такі сухожилля, такі м'язи для удару, що б'є як ломом. Розумієте? І це можна в якихось мірах м, натренувати, але в якійсь мірі тільки. Отак. І, умовно кажучи, навіть якщо мене буде тренувати тренер Уайлдер, я не буду бити так, як Деонтей Уайлдер, нокаутувати суперника, тому що, ну, така в нього генетика. І вже останнє закриваємо тему. Шахи, наприклад, також. Ви розумієте, з дитинства є от, е, люди, деякі оті унікуми, чемпіони, так, вундеркінди, що вони в десять-одинадцять років в нічю могли грати на, з чемпіонами світу. Ну, наприклад, Магнус Карлсен, по-моєму, я вже так по пам'яті, там в одинадцять років зіграв з Гаррі Каспаровим в нічю. Розумієте, які, наскільки це, е, який це рівень. Я, наприклад, на, турі, на турнірі другий розряд шахів маю, в турнірі, все, також в мене десь там диплом є, треба було показати. Ну ладно. О, другий розряд спортивний на турнірі взяти, все. Но все одно я от скільки товчу ті шахи, я весь вільний час, якщо чесно, люди там грають якісь ігрушки, так, а я, якщо є вільний час, то я граю шахи. Я себе навіть стримую, щоб задарма, ну, забагато не грати в ті шахи. Но все одно я не можу там більше, ніж другий, перший розряд підняти. Та, там, якщо я почну розбирати задачі, там стратегії, книжки читати, та, та, я там вийду на кандидата, на майстра, но вище я не пригну, тому що є люди реально генії, там головасті, розумієте, він вже з дитинства, йому то легко виходить, а іншому не виходить. Тому, тому закриваємо вже тему. Я думаю, я вас переконав, що в будь-якій сфері діяльності так можна досягти хороших результатів, так, але стати елітою, так, чи суперрезультатів, це для того потрібно, ви для того повинні бути створені. О, давайте так. Чи генетично, чи з вищих сил, хто в що вірить, так? Але ви для, повинні для певної виду діяльності мати якусь певну, певну здатність. Отаке. Подобається чи це, чи не подобається. Або є от люди, наприклад, в яких є е, психологічні, психічні такі захворювання, невеликі, так?
Які не дозволяють, наприклад, їм вести, яким важко буде, наприклад, переговори вести. Так? Так. І він, і кажуть, а що ти не можеш, типу, стати там якимось менеджером з продажі? Так? А в людини там аутистичний спектр, наприклад, і важко вести переговори, дивитися в очі або ще. Розумієте? Тому, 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 що, які плюси, які мінуси з того всього, що ми беремо? Нічого страшного, кожен має з нас якийсь талант. Тільки просто його знайти, подивитися, навіть випадково можна знайти. А хто сказав, от я це знайшов, я собі ще так подумав. Прийде час, я собі, як кажеться, порішаю свої справи. А чому не навіть серед ветеранів не, не, не почати займатися, наприклад, бігом, так, і не досягти ще якогось, не стати майстром спорту або не стати чемпіоном України серед ветеранів. Ну, наприклад, я це так, звичайно, може перебільшую, може наглію, так. Ну, тому ніколи не закопуємо свій талант, подивились, згадали в дитинстві, що подобалось робити, що получалося. Так я, я забув. Я забув, я потім почав згадувати, що я в фізкультурі, будучи там набагато такі альфа-самці, що капець, на півголови від мене високі, тестостеронові такі монстри, і я їх в бігу на три кілометри легенько обганяв. Розумієте? Тому згадуй, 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 згадуйте кожен, е, чим, до чого, скажімо так, до чого, для чого ви створені, давайте так. І туди направляйте свої зусилля, вам, вам буде набагато легше, так, витримати конкуренцію, ніж іншим. Все, все найкращого. Дуже цікаво, що ви про це думаєте, правий я чи не правий. Все найкраще.